Привітик, мої любі! Миру вам усім! Хочу з вами поговорити, що потрібно зробити, щоб стати на шлях Божий. Ми всі собі придумаємо, що це так тяжко, а насправді ні. Насправді все, що потрібно зробити, це три кроки до Бога. Перший крок – це пізнання Бога. А пізнання Бога починається через щире покаяння. Коли ми щиро каємося над своїми гріхами і виправляємо їх. З цього починається пізнання Бога. Це віра в Бога і хрещення в Отця. Другий крок – це хрещення в Ісуса Христа, коли ти покладаєш своє життя на спасіння інших душ. Адже Ісус, коли навчав своїх учнів, пророків, Він казав: немає більшої любові, як та, коли хто душу свою покладає на друзів своїх. Про що це говорить? Що по Святому Писанню Ісус навчав і проповідував Слово Боже. Він вчив, як потрібно жити за заповідями Божими, як потрібно жити в мирі, в любові, в смиренності. І повірте, якби ми соблюдали ці заповіді, не було б ні війни, ні насилля, ні всього того, що коїться в світі. І третій крок – це хрещення Духом Святим. Це коли ми вже пізнаємо, Бога, пізнаємо навчання Ісуса Христа і приймаємо рішення надалі йти з Богом в серці і хочемо проповідувати Слово Боже. Тоді ми приймаємо водне хрещення, і Бог нам спосилає Духа Святого. Ми приймаємо силу від Бога для того, щоб бути доньками чи синами Божими. І знаєте, як сказав Бог: ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто, що Бог заповідав? Проповідувати Його Слово, проповідувати Його канони, Євангелію. Адже саме через Євангелію ми пізнаємо Бога. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете пізнати, якщо, знаєте, у вас склалася якась життєва ситуація і ви не бачите виходу, я вам пропоную підписатися на телеграм-канал Салтаненко. Саме там ви знайдете відповіді на життєві свої питання. Саме там вас навчать правильно хреститися, вірити. І повірте, все це тільки по Святому Писанню. Адже нема найціннішого, найсвятішого, як Божий покров. Коли ви будете учнями Ісуса Христа і коли пізнаєте Слово Боже, ви самі це відчуєте.
Я вам бажаю Божої благодаті і нехай Бог благословить вас на всі починання. Будьте з Богом у серці і Божого просвітління вам. Амінь.